Стоїш на роздоріжжі – залишатися чи піти. Ніби хочеш рятувати стосунки, але сил уже немає. Ти постійно в напрузі, утомлена від сварок, відчуття провини і болю. І здається, що все тримається лише на дітях або звичці. А серце питає, чи можна це ще виправити? Я запрошую тебе пройти двогодинну діагностичну техніку, де ми разом подивимось на твої стосунки збоку. Ти побачиш, чи є у вашої сім'ї потенціал, чи, можливо, краще дати одне одному свободу. Після цієї роботи ти чітко зрозумієш, де ви зупинилися і чому, що можна змінити, а що вже виснажилося, як виглядають здорові, люблячі стосунки і де ваша реальність відрізняється. Ти зможеш прийняти рішення не зі страху, а зі спокою і ясності. Напиши мені в Директ слово «вибір», і я запишу тебе на консультацію. Це 2 години, які можуть дати тобі чесну відповідь. Якщо є знайомі, яким це питання зараз дуже актуально, зроби, будь ласка, репост для них. Та не забудь поставити лайк. Дякую.